Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі розподільник односекційний. Універсальна позиція, має 4 положення. Донизу, догори, нейтральне положення зараз та положення фіксація. Свіжий виріб, має 10 місяця 25 року. Має клапан збросу, який працює на 175 бар, та вхід масла 1 вторая різьба та вихід масла 3/8, з'єднані моменти. Також є в наявності розподільник на дві секції, також є в наявності розподільник на три секції. Також свіжі вироби, також має 4 положення: догори, донизу, нейтральна та фіксація. Є в наявності, можна телефонувати, замовляти, також є оптові ціни.